Місто до мармулядової пожежі, старовинні вежі і дзвіниці. З десяток унікальних картин отримав подарунок Івано-Франківськ в день свого народження. триста п'ятдесят три роки тому, сьомого травня, фортеця у межиріччі двох Бистриць отримала магдебурзьке право на самоуправління. З того часу місто наповнювалося архітектурою різних століть і народів. Її частинка збереглася й нині. Однак чимало будівель та громадських споруд зруйновані, як от Південний бастіон. Його у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році з натури змалював Зиновій Соколовський. Нині тут розташований Білий дім.
Коли рили котлован, цей бастіон повністю був знищений. А він якось стояв так осторонь, до нього руки не доходили ні будівельників, ні оцих руйнаторів. І коли все одно будувався цей будинок, треба було знести. А до недавна фактично це був склад ярини. Тут
Графічні роботи з краєвидами Івано-Франківська зображені капілярною ручкою. Її використовують при виконанні точних креслярських робіт. Кожна картина містить як мистецьку, так і краєзнавчу вартість.
місто Станіславові триста років, місто Івано-Франківську триста п'ятдесят, скільки? триста п'ятдесят три роки. І дуже хочеться, щоб серце старого Станіславова билося в молодому Івано-Франківську. Оце представлена наша і виставка.
Тому я дав доручення, щоб ці картини були розвішені, представлені на сходовій міськвиконкома, щоб і працівники міськвиконкому могли, скажімо, ознайомитися з цим мистецтвом, з цими картинами, і також і відвідувачі, які приходять до Білого будинку.
Наступного року, коли місто відзначатиме триста п'ятдесят четверту річницю, унікальні зображення старого Івано-Франківська прикрасять стіни краєзнавчого музею. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.